Початок літнього відпочинку дітей традиційно розпочинається з свята Дня захисту дітей. У Василькові до цього свята готувалися ретельно і заздалегідь. Відділом освіти було заплановано фестиваль «Таланти твої, Васильків», де мали відзначити переможців предметних олімпіад, кращих спортсменів міста, призерів мистецьких конкурсів аматорських колективів тощо. При сприянні міського голови Сабадаша Володимира Івановича та церкви Спасіння, що очолює пастор Юрій Савочка, велике святкове дійство розпочалося першого червня на площі будинку культури.
Все в порядке, молодцы! Солнышко лучше скорее, любит скакать. С облачка на облачко перелетать все вместе. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре.
Із вітальним зверненням до присутніх на площі звернулися начальник відділу культури Галина Ларіна та начальник служби у справах дітей та сім'ї Володимир Гаркавенко.
Сьогодні ваше, ваше свято, День захисту дітей. Поаплодували собі! Малече, я вітаю вас і ваших батьків всім самим-самим класним святом. Воно світленьке, як оце сонечко, яке сьогодні нам сяє. Я бажаю вам гарного настрою, задоволення, щоб ви із сьогоднішнього свята отримали тільки позитив. А для того, щоб був позитив, ви повинні всі приймати участь у іграх. І Васильківська міська рада, відділ культури Васильківської міської ради, служба у справах сім'ї приклали всі зусилля, щоб вам було весело. Разом з протестантськими церквами ми зробили це свято, тому що саме в цьому році святкується п'ятсот річчя протестантським церквам. Тому я бажаю вам здоров'я, гарного настрою, сил, натхнення і щоб ви сьогодні отримали тільки позитив. А зараз я мікрофон передаю Володимиру Григоровичу.
Боже, як ви дружно відповідаєте. Дорогі діти, сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Наша держава, наша міська влада весь час турбується про вас, забезпечує вам гідні умови життя, забезпечує можливість здобувати освіту. Але сьогодні особливий день. Особливий він тому, що сьогодні вам основна увага. І нам хочеться, щоб сьогоднішній день запам'ятався вам на все життя. Тому що для вас сьогодні буде зроблено дуже і дуже багато. Так що веселіться, вас чекає багато несподіванок, і я думаю, вони всі вам сподобаються і всі будуть для вас дуже-дуже приємними.
На площі яблуку ніде було впасти. Організатори свята намагалися задовольнити всі дитячі забаганки. Волонтери проводили із дітьми спортивні змагання, різноманітні конкурси, ігри.
Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end.
Надзвичайний інтерес викликало у дітей спілкування із поліцейськими Васильківського райвідділку. Чому вчили наші полісмени дітей у цей день, від чого захищали та що радили?
Сьогодні День захисту дітей. Працівники Васильківського відділу поліції долучились до цієї акції з метою донести до діток інформацію щодо безпечної поведінки в побуті під час шкільних літніх канікул та безпеки на дорозі. Наша мета – розповісти діткам про основні їхні права, про як звертатися до поліції, у яких випадках. І наша мета – сказати діткам, щоб вони були в безпеці і зробити їхнє життя спокійнішим і комфортнішим. Це наша Це для того, щоб діти е, знали, які спецзасоби знаходяться в поліції, правові підстави їх застосування. Е, також знали, що до яких категорій можна е, приміняти спецзасоби. Це в нас чітко розписано згідно нашого законодавства. Діткам цікаво дізнатися, як е, засоби індивідуального захисту поліцейських, так і заходи, які застосовуються при затриманні злочинців і правопорушників.
Біля вас багато було діток. Що чому навчалися?
Це,
Законам криміналістики?
да, це криміналістична валіза, яка використовується інспектором-криміналістом при огляді місця подій, тяжких резонансних злочинів, вбивства, розбої, грабежі, крадіжки, дорожньо-транспортні пригоди, незаконне заволодіння транспортним засобом. І інспектор-криміналіст в своєму повсякденному житті використовує дану криміналістичну валізу. Ця валіза укомплектована різними, різноманітними предметами і речами, наприклад, фотоапарат цифровий, огороджувальна стрічка, спец, спецпакети, дактилоскопічні порошки. Це набори. Є темні, світлі дактилоскопічні порошки. І діти просто підходили до мене, і я їм показував, як за допомогою Дактилоскопічного пензлика і фарби можна вилучити сліди папілярних ліній, сліди папілярних узорів. І їм на пам'ять залишу. На, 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 так, послідовно, так, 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 з мале, з малечі.
Тобто ви, ви готуєте послідовників вашої професії, да? А діти з цікавістю е, вас слухали?
Так, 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 дуже з цікавістю підходили, дивилися, як що до чого.
По загальному настрою було зрозуміло, що діти дуже задоволені, ще пак, а наприкінці свята всі вони одержали ще й морозиво від міського голови.
Ось сьогодні День захисту дітей.
А що це за свято таке?
Це тоді, коли діти малюють красиві про злагоду в Україні. Здоров'я, щастя, щоб було.
А от День захисту дітей, це від кого треба захищатися? Від папи, від мами, від бабушки, від вчительки, від кого?
Від злочинців.
Від злочинців. Ти вчишся в якій школі?
Третій.
У тебе там все подобається?
Да.
А вчительку твою як звуть?
Тетяна Іванівна.
І ти від неї захищаєшся?
Ні.
А хто кого захищає? Ти її чи вона тебе?
Вона.
Тут багато розваг на площі?
Да.
Тобі подобається? Ну, удачі тобі.
А тим часом у великому залі будинку культури розпочинався фестиваль «Таланти твої, Васильків».
Наш фестиваль, наш любий фестиваль. Він розпочався дзвінкою веселково. Дитячих душ тепло дарує вам, звеличено, врочисто і святково.
Наша мрія нам зіркою світить, кличуть вдаль нас дороги твої, Васильків. Ми усі твої зоряні діти, тож прийми нас в обійми свої.
Із вітальним словом до зібрання звернувся міський голова Сабадаш Володимир Іванович та начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна.
Сьогодні у нас декілька великих свят, декілька великих заходів. Сьогодні у нас Міжнародний день захисту дітей. Ми відзначаємо вся Україна. Сьогодні у нас саме головний захід року – це «Таланти твої, Васильків», талановиті дітки. І сьогодні наші дітки беруть участь в третьому заході «Яскраві діти України», який зараз проходить в місті Києві. І переможець цього турніру поїде на свій виступ за кордон. Що я хотів сказати? По-перше, подякувати батькам, вчителям, директорам шкіл, Лілії Олегівні Козак за те, що ви працюєте, за те, що ви виховуєте дітей, за те, що ви робите з них талановитих дітей. І е, Мабуть, на особливу подяку заслуговують самі діти, тому що дітки в нас всі талановиті. Сьогодні ми відзначимо діток, які е, знайшли, стали переможцями себе е, в певних своїх категоріях в спорті, в науці. Ось. Тому я всім бажаю міцного здоров'я і е, своє привітання хочу закінчити словами хлопчика. Я був запрошений у восьмий садочок. Хлопчик, шестирічний хлопчик сказав, що стане міським головою і побудує за місяць восьмий садочок. Тому я бажаю всім знайти свою дорогу в житті, стати ким ви захочете і гарно працювати на користь батьківщини. Дякую за увагу.
Доброго дня всім! Ми дійсно сьогодні раді вітати таку когорту талановитих дітей, які присутні тут. Сьогодні ми у трьох блоках – наука, спорт і творчість – нагородимо в блоці наука сорок учнів. Це призери та переможці третього і четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та Малої академії наук. У блоці спорт всього в цьому році нагороджено вісімдесят три учні. Із них частково нагородили уже на святі дитячої, юнацької та спортивної школи. І дев'ятнадцять учнів будуть нагороджені на великій сцені. Найкращі перемоги. Всього в цьому році взяли призові місця сто тридцять чотири учні у творчих конкурсах. Із них більшість не в одному, а в кількох конкурсах рівня міжнародного рівня, всеукраїнського рівня, обласного рівня. На цій сцені шістдесят три із них будуть нагороджені сьогодні, а решта були нагороджені на святах у наших загальноосвітніх навчальних закладах на останніх дзвінках. Всім вам, діти, велике спасибі за вашу плідну працю, за вашу творчість, за ваш успіх. За вами стоять батьки, які вам допомагають, підтримують. За вами стоять педагоги, які вас направляють, навчають і підтримують. Тому всім вам велика сьогодні вдячність і слава. І вам всім зичу подальших успіхів. Щороку у нас збільшується когорта таких учнів. двадцять п'ять років – це немалий вік, це чверть століття. І ми вдячні тим, хто розпочав такий захід, хто розпочав такий великий захід, де ми нагороджуємо таких дітей. Сьогодні вдячні нашій міській владі за те, що вони нас підтримують, і ми надалі будемо працювати ще краще і краще. Всім вам успіхів!
Тож переходимо до приємної миті нагородження. У номінації «Наука» на сцену запрошується Скварчинський Андрій, переможець четвертого обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад за третє місце, дисципліна географія, керівник Бондар Любов Степанівна. Також він нагороджується за друге місце біологія, керівник Савчук Маріанна Неліївна. Учень загальноосвітньої школи номер шість. Омельченко Валерія, учениця загальноосвітньої школи номер шість. За третє місце українська мова і література, керівник Буртова Тетяна Васильівна. Нагороджується Харитоненко Вероніка, учениця загальноосвітньої школи номер три. За третє місце українська мова і література, керівник Спадчинська Людмила Миколаївна. За третє місце німецька мова, керівник Валюх Надія Кимівна. За друге місце всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвячений Шевченківським дням у номінації «Історія України та державотворення», керівник Харитоненко Алла Олексіївна. Нагороджується Фіцей Арсен, учень загальноосвітньої школи номер дев'ять. За друге місце українська мова література, керівник Полюляк Раїса Федорівна. Друге місце історія і перше місце правознавство, керівник Мартиновець Наталія Миколаївна. Також Арсен є переможцем. Третє місце біологія, третє місце астрономія, третє місце англійська мова. Ваші оплески. Нагороджується Чернуха Катерина, учениця загальноосвітньої школи номер три. Друге місце українська мова і література. Перше місце російська мова, друге, третє місце зарубіжна література та перше місце англійська мова. Керівники Іванова Оксана Степанівна, Шаванова Ірина Валентинівна, Очківська Олена Олександрівна. Нагороджується Качур Анастасія, учениця школи номер шість. За третє місце географія, перше місце історія, керівник Бондар Любов Степанівна. Також вона є вихованкою Васильківської школи мистецтв, зразкового колективу «Контраст», який є переможцем другого місця в міжнародному фестивалі конкурсі «Соняшник», керівник Дзюбенко Тетяна Володимирівна. Нагороджується Мельниченко Валерія, учениця загальноосвітньої школи номер три. За третє місце дисципліна географія, керівник Гурдуяла Олена Михайлівна. Нагороджується Галайчук Катерина, школа номер сім. За друге місце дисципліна географія, керівник Петруня Людмила Іванівна. Нагороджується Мільченко Лорина, Учениця школи номер шість, третє місце, математика, керівник Столяренко Людмила Васильівна. Також Мільченко Лорина є вихованкою гуртка «Юний астроном» Васильківського міського центру дитячої та юнацької творчості. Третє місце – всеукраїнський конкурс «МАН Юніор Дослідник дві тисячі сімнадцять», керівник Орлова Людмила Миколаївна. Нагороджується Кулик Ігор, учень школи номер дев'ять, за друге місце фізика, керівник Можаровська Тетяна Ананіївна. Нагороджуються учні школи номер два Голуб Аліна та Голубенко Олександр за третє місце фізика і третє місце астрономія, керівник Єфімова Оксана Миколаївна.
Васильків багатий на таланти, і діти можуть сміливо конкурувати із дорослими. На жаль, обмеження ефірного часу не дозволяє нам показати всі нагородження, але повірте нам на слово, їх було чимало, і міський голова кожному потиснув руку і знайшов теплі слова для привітання. І з кожним роком спортивних секцій у нашому місті стає дедалі більше. Міська влада всіляко сприяє розвитку спортивних здібностей наших дітей, і це вже дає певні результати. Адже чемпіонів спортивних змагань різного рівня сцена будинку культури ледве вмістила.
Всюди друзів ми знаходимо, з ними як одна сім'я, але нам без друга спорту не прожити ані дня.
Тож розпочинаємо нагородження переможців у номінації «Спорт». Запрошую на сцену вихованців Васильківської дитячо-юнацької спортивної школи, переможців та призерів чемпіонів чемпіонатів України та першості Київської області з дзюдо. Чемпіони України Корчовий Артем, Сабадаш Михайло, Сабадаш Анастасія. Призери України Стані... Станілога Максим, Станілога Артем, Кохан Ігор, Куценко Владислава, тренер-викладач Вернигора Дмитро Васильович. Призери України Дембовський Богдан, Поплавський Владислав, Гайдамаченко Олександр, тренер-викладач Рудой Олександр Олександрович. Призери України Засуха Дмитро, Фунтовний Антон, тренер-викладач Милиневський Едуард Анатолійович. Переможці та призери чемпіонатів України та першості Київської області з боксу. Призери України Отруба Віталіна, Крановський Ян, тренер-викладач Савчук Сергій Володимирович. Переможці та призери чемпіонатів України та першості Київської області з панкратіону. Переможець України Хижняк Євген. Призери України Усик Ілля, Висоцький Дмитро, Горбач Єгор, Бобир Максим, тренер-викладач Охрименко Олексій Григорович.
Не відстають від спортсменів і наші танцюристи, вокалісти та майстри інших видів мистецтв.
Веселка є переможцем першого, є е, переможцем дев'ятнадцятого міжнародного фестивалю танцювальних колективів місто Вергожево, лауреатом другого міжнародного дитячого фестивалю Дні української культури місто Барселона, гран-прі, перші, другі місця в міжнародному фестивалі конкурсі Понтійська арена. Керівники Монарх Євгенія Юхимівна, Кучеренко Юлія Анатоліївна, Руденко Олександр Вікторович. Нагороджується також вихованці зразкової студії дитячої естрадної пісні «Лілея» Кошаріна Єлизавета, перше місце першого міжнародного відкритого конкурсу фестивалю мистецтв «Світ у своєму серці». Також Пармон Марія, перше місце першого міжнародного відкритого конкурсу фестивалю мистецтв «Світ у своєму серці». І перше місце в першому всеукраїнському фестивалі «Мамина сорочка», керівник Бобир Алла Олександрівна. Піднімайтесь, будь ласка, на сцену і залишайтесь з нами. Нагороджується Васильківська школа мистецтв. Зразковий хореографічний колектив «Горлиця» за друге місце в другому міжнародному фестивалі конкурсі народного танцю, за третє місце в дев'ятнадцятому міжнародному фестивалі конкурсі «Понтійська арена», за перше місце всеукраїнський фестиваль конкурс у ритмах осені, друге місце обласний фестиваль конкурс хореографії «Дзига», керівник Блажеєва Антоніна Арсенівна. Нагороджується народний цирковий колектив «Юність» за перше місце дев'ятнадцятий міжнародний фестиваль конкурс «Понтійська арена». Перше місце двадцятий обласний конкурс дитячої творчості «Дебют», керівник Кернер Вернер Ірина Анатоліївна. Нагороджується зразковий хореографічний колектив «Вікторія» за перше місце всеукраїнський фестиваль конкурс «Мелодії весни», друге місце двадцятий обласний конкурс дитячої творчості «Дебют», керівник Потєхіна Наталія Олександрівна. Тренер Ларін Едуард Ігорович, керівник Ларін Артур Ігорович. Вихованці народного хореографічного колективу спортивно-бального танцю «Марс» Протас Нікіта та Мачача Іванна, Гран-прі, Всеукраїнський фестиваль конкурс талантів «Євробачення збирає друзів».
За сценарієм нагородження перемежовувалися із номерами художньої самодіяльності, які ми покажемо нашим глядачам у кінці випуску новин у вигляді святкового концерту. Дочекайтеся!